А ти вже підвів підсумки цього року? Ти знаєш, я б тобі так скажу, якщо підводити підсумки цього року для себе, то я можу сказати, що цей рік був непростий. Були злети, були падіння, були втрати, були знаходження, було все. Знаєш, як ото інь-янь. І я ні про що не жалію. Тобто все, що робилось, все на краще. І я дякую Богу за те, що в мене є зараз, і те, чого в мене нема, я теж дякую. І дуже важливо, я тобі скажу, дякувати за все, що б у тебе не відбувалось. Але треба йти далі. Тобто, зрозумій, знаєш, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Так от, точно так і тут. Треба робити те, що ти хочеш, треба мріяти, треба йти до своїх цілей, незважаючи на що. Я тобі буду про це весь час говорити, тому що, ну знаєш, ти сьогодні почув, запам'ятав, начебто все нормально, завтра знову забуваєш. Тому це те, що називається внутрішня мотивація. Внутрішня мотивація, вона дає тобі сили рухатись далі. Хоча мотивація – це не саме краще, що є в житті. Краще за це є дещо інше, і про це я тобі теж розказував і ще буду розказувати. Але це те, що тебе рухає вперед. Те, що ти, знаєш, як кажуть, гориш із середини заради цього. От що. Тому я дякую цьому рокові за те, що він був, за те, що все було добре, за те, що я маю, за те, що не маю. І дай Бог, все буде добре. Надійся тільки на краще. Гарного дня тобі. Підпишись, посилання там в профілі. Там є класні речі, про які ти, мабуть, ще й не знаєш і не чув. Будь здоров.